Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 6 листопада. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні великий досить ринок Франківську, багато покупців, багато продавців. Спробую зробити вам цікавий гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Дзвоніть за номером телефона, наведеним нижче, до Василя. Він вам підкаже всю необхідну інформацію, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати точково автомобілі і перевіряти їх. Тому звертайтесь, вам дадуть всю необхідну інформацію. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного вам перегляду! Октавія А5, 12-13 рік, 7800 ціна, 1,6 газ, бензин. Так, бачите, отут коли пригнана. 194 тисячі пробіг, контакти до власника. Так, що у нас тут ще якась інформація? Ні, то саме. Зараз глянемо, як вона виглядає. Передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Гольф 7, 14 рік, 10 800 ціна, 1,8 бензин на автоматичній коробці передач. Контакти бачите? Так, має бути хороша комплектація. 4 електросклопідйомники, електрорегулювання спинки, шкіряний салон з перфорацією. Є люк, мультикермо, підігріви сидінь. Так, і кондиціонер. Шкода Октавія А7, 17 рік, 15 300 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач, 115 кінських сил, можливий обмін. Майже 200 тисяч пробіг, тут є контакти до власника. Показую, як воно виглядає.
Мультикермо, автомат DSG. Так, клімат-контроль, дисплей. Так, дякую. Є фаркоп. Так, показую вам об'єм багажного відділення, кого цікавить. За деталями вже до власника. Passat B6 в універсалі R-Line. 10 рік, 7900 ціна, 1,6 дизельний двигун, 105 кінських сил, 290 тисяч пробіг. Так, темно-коричневий металік, здається. Передні електросклопідйомники, мультикермо, п'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. Є фаркоп. Електрокар Nissan Leaf. 16 рік, 14 тисяч ціна, 30 кВт. Контакти тут бачите. По пробігу. Прошу. Ще буде дуже хороший торг по автомобілю. А пробіг який? Не скажуть. То треба дивитися. Так, тому показую просто стан вам. Шкода Суперб, в кузові ліфтбек. 14 рік, 12 800 ціна, свіжопригнане авто, 2-літровий дизель, 140 кінських сил, 226 тисяч пробіг. Так, колір темно-коричневий металік. Не знаю, чи буде видно вам. Шестиступенева механіка. Кондиціонер. Мерседес Є-клас в седані. П'ятий рік, 8600 ціна, Авангард, 3-літровий дизель, 190 кінських сил, 230 тисяч пробіг. Бачите, тут контакти. Так воно. Так, показую вам з дозволу власників салон, щоб ви бачили стан сидіння. Так виглядає кермо, мультикермо, автоматична коробка передач. Так.
І парктроніки. Ford Fiesta. Шостий рік, 3700 ціна, буде ще торг. 1,4 дизель. Так, контакти. Ось тут 242 тисячі пробіг. Так, електросклопідйомники. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Октавія А5 в універсалі, 12 рік, 7850 ціна, 2-літровий дизель, 255 тисяч пробіг. В рідній фарбі власник підказує. Так, передні електросклопідйомники. Так вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Ні, шестиступенева, перепрошую. Кондиціонер є. Passat B6 в універсалі. 9, 10. Перехідна модель на сьомий Passat. Зараз будемо дивитися, то буде видно в салоні. 6950 ціна. Якщо на обмін, то 8300. Ідеальний стан, в рідній фарбі авто, 2-літровий дизельний двигун, клімат, круїз, бортовий комп'ютер, парктроніки, навігація, стан нової машини, 212 тисяч пробіг. Контакти до власника є. Зараз вам покажу, як вона виглядає. B6 Passat користуються популярністю. Так, передні електросклопідйомники. Так, стан сидіння, ну, не знаю, чи вам буде видно, не буде видно, тому довіряємо власнику на слово. Так виглядає кермо. П'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, Bluetooth. Так, бачите, йде підсвітка. То і не на всіх B7 така є. Ну, авто все в чехлах. Підозрюю, що в хорошому стані, бо в чехлах експлуатувалася. Але, звичайно, то все треба перевіряти. Так, є парктроніки. За деталями до власника. Hyundai Accent. 11 рік, 6950 ціна, 1,4 газ, бензин. 145 тисяч пробіг. Контакти тут є. Казали, що відкрита, зачинена. П'ятиступенева механіка.
Вона виглядає. Шкода Суперб в універсалі. 11-12 рік, 10 500 ціна, 2-літровий дизель на автоматичній коробці передач. Електропакет, електроніки. 189 тисяч пробіг. Можливий обмін. Тут є контакти до власника. А відкрийте? Дякую. Так, це у нас колір такий сіро-коричневий металік. Тяжко передати на камеру. Мультикермо. ДСГ. Є підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, дисплей, навігація. BMW третьої серії в універсалі, 10 рік, 8450 ціна, 2-літровий дизель, свіжопригнане авто. Контакти тут. Шестиступенева механіка, мультикермо. Так, клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Четвертий гольф, перший рік, 4200 ціна, 1,4 бензин, 198 тисяч пробіг. Контакти ось тут. Так, показую, як він виглядає. 4 електросклопідйомники. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер. Так.